Алілуя, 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 алілуя. Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як увійшли в хмару. І почувся голос з хмари, який промовляв: «Це мій син вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали, нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.
Ближче до вас. Кожен день то ближче старість, так, щоб я всіх бачив. Ой, так, там не бачу ще. Учні, щоб не спали за партами. Списувати не можна. Добре, кохані в Христі, браття, сестри, мамуся, наш брат Віталік, кохані парафіяні, любі дітки Божі. Так, здесь Євангелія, 9 розділ Святого Луки. Попробуємо собі так трошки приблизити, про що йдеться. Взагалі преображення Господнє, як можна це пояснити? Давайте разом цю тему подумаємо. Що таке преображення? Бо є Пасха, є Різдво, є там ще якісь свята такі, костельні різні. Що там ще може бути? Давайте подумаємо.
Ходить по землі, а потім преобразився, піднявся.
В небо вступлення Ісус до неба йде, наприклад. Зіслання Духа Святого, Зелене свята. Є різні такі, да? От преображення, в чому це є суть і так далі. Може так, щоб нам було легше. Слово преображення ніби розуміємо, і що ніби точно розуміємо, але воно таке якесь трошки складне. Наприклад, щоб було легше, наприклад, переміна або зміна. Що таке може бути? Щось треба поміняти. Наприклад, пішли на базар, вже хустка надоїла, треба другу хустку. Поміняли хустку. Купили, так? Це є переміна. Переміна на щось інтересніше, краще, легше, не знаю, цікавіше. Щось в хаті треба поміняти, кріселка нове купили, табуретку, не знаю, вазон поміняли в костілі. Щось міняти це якби. Але от дивіться, міняти це якби йдемо вперед і щось робимо інакше. А преобразити, наприклад, прання, всі робимо прання, от там є якісь речі, плаття, спідницю, все треба випрати. Чи, наприклад, замітаємо подвір'я. Це ж не є так, що подвір'я мало там 2 соті коло хати, то вже позамітали, то вже 2,5, вже щось помінялося. Тільки преобразити – це вернути то, що було раніше.
Очистити.
Оце є преображення. Кинули стірку.
Очистити.
Не виходить, що розмір помінявся. Хіба що я вже так раз виправ в гарячій воді з ведеркою така менша, <laughs> то це було. Да, але взагалі, скажімо, колір може там від чогось мінятися, да, від порошку чи від другого якогось лаха. Але зазвичай ми робимо прання, щоб вернути те, що було раніше.
Замітаємо подвір'я, щоб було гарніше, бо привезли жом чи там січку, понасмічували, і ми замітаємо, щоб було так, як було позавчора, а не так, як має бути завтра. Бо завтра, так як лишимо, то ще в сусідки вітер занесе туди, ще там буде. Розуміємо, так вже зміна і преображення. Зміна — міняємо щось наперед, далі на завтра. Преображення — вертаємося назад. Йдемо до больниці, до лікарні, щоб вернути здоров'я, яке було раніше. Так? От, колись було таке, там розказував врач, жіночка прийшла, каже, от треба мене послухати, температуру зміряти, там, давлення, тиск, все це поміряти. Він обстежив, все зробив як треба і каже, цьоцю, каже, ви якраз в останній день попали, каже. Вона каже, то що так зле? Ні, бо якби ще день всі полічили, то б сама вилічилась. А так я вам зараз припишу таблетки, все. Якраз в останній день попали. Але прийшла, бо хоче вернути то, що було раніше. Так, 2-3 дні тому там на грип заслабла чи десь простудило, але тиждень раніше то було добре. І вона прийшла, щоб преобразити здоров'я, не поміняти. Бо вона вже наміняла собі, так? Преобразити. І це є преображення. От. Там того разу я приїхав, ви були, ну, пару днів молодші. Що я зроблю? Я не винен в цьому. Я теж в молодість не вернувся сьогодні. Розуміємо, так? От ми міняємося. Завтра взагалі взяти там вже принцеси важні. Да, але сьогодні ще молоді, вчора вже були молодші. І преображення – це вернути щось. Пан Єсус не мусив преображуватись, тому що Він Бог, ну що ж йому міняти? Але для нас Бог показав на своєму синові цю хвалу. Навіть написано, що коли учні увійшли в цю хмару, так, бо така облако, хмара найшла на них, вони перелякалися. Так, увійшли в хмару. От хто, наприклад, досвідчував туману, там, їхали десь по дорозі, чи так вийшли, бачили, що туман на дворі, навіть хата від стодоли, то вже не видно. Наприклад, що сильний туман. І є такий туман, що можна його аж доторкнутися. Наприклад, витягуєш руку, і рука в росі, що можна доторкнутися туману. Так, наприклад, написано в Старому Завіті про євреїв, які від фараона з Єгипту йшли до обіцяної землі. Мойсей водив їх багато років, скільки років? 40 років водив, так? Поки прийшли собі там на дачу свою, скажімо так. 40 років водив. І написано, що коли вони мали виходити з Єгипту, була дуже сильна темрява, І така була тьма, така темрява була, що можна було до неї доторкнутися. Ось така була темрява. Так само сьогодні написано, що хмара настільки була така реальна в них, що вони увійшли в цю хмару. Тобто це не значить, що вони йшли. Дощ теж, наприклад, ми зараз вийдемо і можемо сісти на дворі, і дощ на нас піде, і ми кажемо, що ми увійшли в дощ. Але це він прийшов до нас. Тільки що ми є учасники цього, ми досвідчуємо його. Так? Ми, наприклад, зараз увійшли в літургію. Це не значить, що ви ходите по костілі, сидите на місці. Але входимо в літургію, входимо в молитву, збираємо наші думки, там вже, скажімо, за ким прочитали інтенцію, за ким пані змілості було, за ким там, не знаю, перше читання читали, то ми вже в голові кури закрили, газ провірили, світло виключили, вже зараз вже всі тут. Там, зараз вже всі тут. Казала одна бабця в Кудринцях, каже, от як він ті байки розказує. Каже, навіть не годна подумати, чи я хату закрила, каже. Ну так, ну що будеш їм казати. Так, ми вже всі тут. Тобто ми досвідчили цієї присутності Божої. Очевидно, думка може втікти, але це є дуже важливо, щоб ми вміли увійти в якусь ситуацію. Так? Так часто вчителя в школі до дітей кажуть, ти вже тут чи ти ще десь там. Так? Треба щось писати на дошці, він загавронився і думає. Він десь там ще вчора на велосипеді їхав, то ще до зараз їде. Так? А вчителька вже йому географію розказує. І цей. Ну, я такий трошки хитрий був в школі, я завжди любив щось там придумувати собі, десь там на полях зошита малювати. Теж так само на географії сижу і мене вертають там. Жезіцький, а ну, та, ще раз ти тут. А я кажу, а от ви того розказуєте про ту Бразилію, про Америку, я вже там на лісапеті їжджу, я тебе в'їжджу, пиши зошиті, знаєте. Вертайся, тобто треба тут досвідчити того, що я тут. І преображення – це повернення. Це повернення. Так? Вертаємось до того, що є нормальне, натуральне. Бо ми якось так в житті, кожен з нас на цьому може себе зловити, що ми настільки вже міняємо своє життя, що ми не раз боїмося до чогось нормального признатися. Там. То, що ми там віруючі, то, що ми там молящися, католики і так далі. Ну, проста річ. Навіть вам скажу, ну так, хай мені вже Бог пробачить, що я такі обсудами займаюся, але дзвоню до одного ксьондза, кажу, слухай, вже третій раз дзвоню, де ти? Я був зайнятий. Він каже, що це таке зайнятий? Ну як? Ну зайнятий був. Я кажу, я не можу поняти, як ти в неділю можеш бути зайнятий? Ну службу правну, то ж скажи, що службу правну. Ну що за проблема? Ти ж ксьондз.
Понимаєш? Ну що зайнятий, що корову доїв, там, не знаю, що зайнятий, асфальт там чистив, чи не знаю, машині гайки крутив, ну що таке зайнятий? І ми, кожен з нас себе на цьому ловить. Якщо б ми були такі преображені, як то діти малі, да? Приходиш на подвір'я, мама вдома, мама казала, що її вдома нема. Діти правду скажуть. І нам треба преобразитися назад до цих дітей, бути такими правдословними, щоб ми не придумували. Так? Не раз хтось каже, там прийде, о, нам що записати, ой, чи то візьміть якось так, як ви ж вмієте, якось там напишіть. Ну, то я знаю, що вона хоче, ну що напишіть? За кого? Гарно, щоб написали. Знаєте, я не раз так, ну в Донбас я так любив, знаєте, бо мене кинули в Донбас, колись я ще був семінарістом, діаконом був, мене відправили в Донбас, мене там і на ксьондза висвятили в Жданові, в Маріуполі. Я вже вернувся сюди ксьондзом. І я зразу пішов, скажу чесно, такий трошки з упреком, що я не піду до кацапів. Але там було так цікаво. Кстати, одна єдина парафія в моєму житті, де я не мав ні одного ворога. Якось так. А так сюди не догодиш. То гармошка не така, то капці не ті, то шапка щось не того цвіта. Ну завжди. Завжди. Я вже думав, що єдина людина – це мама, якій догодиш. Так? І приходиш додому, мама каже, ну що ти там щось почав розказувати і забув, чого ж ти не вернувся до цього? Все, вже навіть мамі не понравилась наука. Знаєш? І пишу собі 100% щоденку, 100% всього ніхто мене не любить. Так, <laughs> розумієте? Чого? Бо людина чогось хоче, ми чогось очікуємо. І от як я, власне, був в Донбасі, так, то, скажу чесно, наскільки там можна було якось справді, ну, преобразити то, що ти розказуєш людям, до чого вони мають вернутися. Бо хтось каже, а я там приїхав з Тернопільщини, я там ще звідкись. І вони так, ой, чи наш знаєш, не забув, перехреститися вмієш, не помню. Яка треба міняти? Треба мінятися, вернися думкою до того, що було. Так? Бо тут, ну до чого я вас буду преображав, як ви тут всі святі, всі більше знаєте за ксьондза. Ні, справді, тут люди більше знають молитви, пісні, традиції, до костьола йдуть, знають, як треба. Розумієте, колись я приїжджаю на парафію, бабця каже, віночки будуть святили, яка будуть, то чого ви без ксьонжки? Я кажу, а я щось забувся. Ну, звісно, ксьондз забув, то ми маємо помнити. Вони всі з віночками, а я в телефоні шукаю, десь фотографував на попередній парафії, бо не було ксьонжки, молитви шукаю, де вони. Так, то тут справді люди більше знають, але там треба було преобразити їх. Ось, і для того, скажімо, то, що сьогодні пан Ісус каже, що таке преображення, то ми мусимо подумати, наскільки я хочу, ну, вернутися, чи я маю до чого вернутися, чи я маю цю свідомість, от, що зробити, щоб було так, як раніше.
Знаємо, то ремонт зробити в каплиці, побілити, да? Ну, звісно, гарно, красиво, але пройде 10 років і нам треба буде вернути так, як було раніше. І ми її не поміняємо, ми просто відновимо. І це є наше преображення. Да? От наскільки ми в своєму житті можемо вернути то, що було первоначальне. Добре, Мойсей – це той, кому Бог дав 10 заповідів. Ілля – пророк, який розповідав про прихід Месії. Так, вони прийшли, розмовляють. Петро, Ян і Яків. Троє учнів. І Петро каже, добре нам тут бути, збудуємо намет. Намет – це місце якогось проживання, але, звісно, не постійного, тому що ми знаємо, євреї – це кочівники, вони завжди десь там переходили. Але це є той момент, коли ми хочемо когось зауважити. Зробимо тобі, Господи, дім Божий. І ми в своєму житті теж мусимо подумати, де є Бог присутній в моєму житті, от до чого я маю завжди вернутися. Так, колись одній людині кажу, то ви собі там вдома помоліться якусь молитву. Вона каже, та в мене навіть нема місця, де ні образа, ні крижа, де я буду молилася? До стіни? Я кажу, ну то зробіть собі якийсь уголочок, куточок, що-небудь. От якесь місце для Бога, так? Чи я маю до чого вернутися? Завжди якісь місця є важливі вдома. Там шкаф, там лужко, там стіл, там якийсь шифоньєр, там ще щось, там триляж, там якісь антресолі. Знаєте, що таке антресолі, ні? Всі знають? Молодіж не знає. Пані, ви в якому класі? Перш.
Хоч одна, хоч друга.
Вона вже просто забула.
Це внучка приїхала до бабці і питається, там всякі телефони, я теж над цим не дуже розуміюсь, але якийсь там телефон назву каже, якийсь там айфон, Бог знає що. Бабцю, ви не бачили там того айфона? А бабця каже, ну там на антресолі подивися. А внучка каже, що таке антресолі? Бабця каже, що таке айфон? Розумієте? Так, тобто хто до чого має вернутись? Телефон – це вже зміна, современність. А от антресолі – це вернутися треба до чогось там. Так, розумієте, це... Очевидно, звісно, світ розвивається, певні речі міняються, назви і так далі. Але дуже добре є часом, ну, тренувати дітей, внуків, щоб вони розуміли, бо вони забудуть багато чого. Забудуть себе, забудуть, як їх звати, забудуть, як їхня фамілія. Колись же ж питалися дітей, а ну розкажи, бабця там де робила, а як бабці фамілія, скільки бабці років, а де дідушка працював, а дядьові скільки років. Так? Слухайте, я вже зустрічаю дітей в костілі, Питаюся, як звати бабцю, трошки знає, дідуся, а котрий? А, то знає, що два. Добре, а прадідушка? А що є такий? Тобто, знаєте, це друге покоління і вже дітям не розказують. Тобто з грушки зірвався чоловік, просто з яблунки впав, знаєш, ну, як це? Знаєте, а от до чого? І то потім йому в житті треба буде до чогось вернутись, і він тільки помнив вчора, все. Він не пам'ятає. А то, що місяць має 30 днів, а рік має 12 місяців, для нього це космос. Він тільки вчора ще повний, то забув, що вже їв. Хороша пам'ять, але дуже коротенька. Так? І от сьогодні преображення, наскільки Бог розширює нам цей горизонт, наскільки ми можемо розуміти, що ця Євангелія, наприклад, є про нас, що ми є теж діти Божі. І в який спосіб ми повинні жити, щоб Ісус сказав другим людям, що це мій син, це моя дочка улюблена, слухайте Його. Так що от ми настільки живемо, що Бог може сказати, от дивіться, як Він жиє, слухайте Його. І тоді цей світ преображається. Так. Дуже часто і найчастіше, напевно, завжди це залежить від нас. Найчастіше залежить від нас. Таку помню історію одну на реколекціях для сімей. Для подруж ми робили реколекції, є така спільнота домашньої церкви. Ну і чоловік розказує, як вони там, ну, ситуації різні такі життєві, домашні. Ну і каже, раз там сидимо, щось там обідаємо, та й чоловік дивиться в вікно, каже, дивися, воно, що за хазяйка, каже, сусідка. Випрала шмаття, каже, ну вона що бачить, вона як вона стирає, дивись, яке грязне це шмаття. Вона взяла, повішала і сохне. То як це? Його треба другий раз вішати, другий раз стирати, другий раз, каже, то воно ж як його гладити, чим прасувати? І це, і каже, жінка слухає, слухає, і каже, а я тебе вчора просила вікно помити, ти чого не помив? Це ж вікно помити грязне, а не в неї лахи. Розумієте? Оце і преображення. Ми часом дивимося на щось там і думаємо, що там проблема. Так, дивимося, що там проблема. Ну, а це може бути проблема в окулярах наших, наприклад. Так, ось так можна більш-менш чуть-чуть розказати про преображення і собі подумати, наскільки в нашому житті це преображення є актуальне, що воно може бути, що я можу міняти на сьогодні. Так, часто є так, що люди думають, що да, ми всі добрі, ми правильно робимо, ми святі, а вони погані, так? Вони не добрі. І пам'ятаю, там хтось теж колись прийшов, хлопчик дом ще служити в захристії. Ну і бабця прийшла вже забирати, і ще каже, так, вдогонку ми вже прощаємося, накажіть, накажіть йому, бо він такий трошки неслухняний, мені так нерви тріпає, каже, з ним не гон вдома витримає. Він коло ксьондза такий святий, а вдома єлі витримаєш. Так, а малий так дивиться, що йому авторитет ріжуть.
Перед ксьондзом, він не знає, що казати, і каже: бабцю, а представ собі, якби ти була не тріпана, яка би ти була грязна, каже. Знаєш, він себе рятує перед ксьондзом, він преображається на очах, що він золота дитина, що його треба там вдома з таким характером. Каже, ти ж би була така замурана, як та дорожка, каже, знаєш. Все, малий рятується. От преображення, пожалуйста. Так? І тепер це. І тепер от, да, моя ситуація життєва. От що я в житті зроблю, щоб справді щось поміняти? Що я зроблю? Так? І знаєте, я вам скажу чесно, що люди не завжди готові на переміни. Не завжди, навіть на краще. Біля Житомира є таке село, ну це так як, не знаю, як Водички і Климківці, не знаю, скільки тут кілометрів буде?
Півтора-два.
1,5-2. Ну там десь буде, може, з 5 з чимось від дороги з Житомира, як їхати на Бердичів, з правої сторони Зарічани. Там реколекційний дом є, теж є такий осередок, де там алкоголіки, наркомани лічаться, і це костільне заведення, де люди приїжджають і там можуть оздоровитись. Ну і я колись зустрівся з одним чоловіком, я часто їздив туди, бо я там десь був в Ружні, це годину їхати до них, то їздив там, навіть був так, що по 2 дні з ними там жив, служив мшу святу правив, ходив з ними там в ліс, патики рубав, у них така там терапія, і щоб їх підтримати трошки. Ну і мав різні розмови. Дуже мені подобалось з ними розмовляти. Слухайте, я думав, що п'яні люди якісь там чи з проблемами, це такі перекреслені люди, що їх взагалі вже не треба ніде на світі. Але я коли з ними розмовляв, то я розумів, що я дуже багато речей не понімав в житті, бачив, не усвідомлював, і вони мене одним-двома словами ставили на рівні ноги. Наприклад, питаю одного чоловіка, каже, ти що тут, хлопчинка, приїхав лікуватися, хочеш кинути пити? А він каже, ні, я не хочу кинути пити. Я кажу, то чого ти тут? Або я хочу не починати другий раз пити. Я вже кидав 100 разів в житті. А я приїхав сюди, щоб не начати. Я думаю, ну справді, ну хлопчина має клепку, добре каже. Другу питаюся, як ти попав сюди? Він каже, теж багато разів там вже, як то кажуть, трезвів і так далі. І каже, хотів зробити сюрприз, несподіванку, подарок жінці. Йду з роботи, каже, минаю, єлі-єлі минув, кажу, тою кооперацію, де купляв. Пішов трошки далі, перший раз в житті побачив там квітковий магазин, купив квітки, жінку хочу привітати, приходжу додому, стукаю в двері, каже, костюмчик гарний, все як має бути, з квітками. І думаю, все, от тепер справді останній раз в житті. Каже, відкриваються двері, Виходить жінка, за жінкою ще тьоща там добігає. Ну і перші слова: а що це? Не хватило? Закрито було? А що, не було компанії? А що це ти сьогодні? І ще взаді мамуся. А що він плете? Дивись, він десь підпирається там на якійсь досці, це от, що він себе грає. Він каже, ці квітки кидає, розвернувся, минає квітки, пішов в кіоск, напився і каже, я далі не міг. Каже, бо мій друг десь там пропав, я шукав, де, а потім каже, а він пішов в Зарічани. Ну, то я теж їду, а що мені тірати? І приїхав, каже, хлопці, давайте ми тобі поможемо, каже, тут багато таких. І йдеться про те, що людина осознала собі, насправді, тож лови момент. Ні, а що таке? А що, не хватило грошей, закрито було чи не? І все, і чоловік зривається. Так? Тобто ми на зміни не вміємо реагувати. І тоді треба преображення. І кому треба преображення? Тій жінці тьощі треба було преображення. Тому що вони не вміли прийняти його таким, яким він був раніше. Ось це є. І тут можна про все говорити, про хату, про село, про сім'ю, про парафію, що би там не було. Так, що би там не було. От преображення, вернутися до того, що було в джерелі, що було на початку, да, що насправді, як там було, ну, в сім'ї все добре. Да? Весіля, все як має бути, шлюб. То ж все нормально, тож ніхто не бере шлюб для того, щоб розводитись, ніхто не одружується, щоб потім була біда і так далі. Що робиться? Де є той момент, де пропадає? Бракує преображення. Постійно треба вернутися до цього. Постійно вертаємося до олтаря, постійно вертаємося до того, що ми сказали тут біля вівтаря, якусь присягу, так? Постійно вертаємося. Як не вернулися, все, день пролетів, вже робимося чужі люди. І це преображення, воно в нас повинно працювати, бо якщо воно раз, другий раз не працює, то насправді ми робимо дуже великі зміни в своєму житті, але в погану сторону. Так, і от для цього воно потрібно. Що зробити, щоб справді відновити, відновлення. Так? Відновлення – це повернення. І то, що ми з неба прийшли, то, що кожному з нам Бог дав душу, безсмертно ми до неба маємо вернутися. Це наше преображення. І навіть можна сказати, якщо хтось помер, і похорон – це є преображення. Людина вертається. Не раз хтось каже, там відійшов до Господа, пишуть там десь в статті чи щось там, так, хтось помер. І це є наше преображення. Тому сьогодні ця Євангелія, яку ми читаємо, хай теж нам допоможе собі подумати, що я можу зробити, в який спосіб можу відновитись, в який спосіб можу Можу справді, ну, як то кажуть люди, стати на ноги, а не просто не знати, що в житті робити, і не боятися цього преображення, не боятися бути таким, ну, нормальним, бути адекватним, бути реальним, правдивим. Так, щоб навіть не хтось може сказати: о, щось йому зробилося. Так, щось зробилося. Так, прийшов з костьола, сварився, вже не свариться, що таке? Може, людина собі подумала, я сьогодні не буду сваритися, просто так, вже надоїло, так? О, щось знайшло бабу, вся сварилася, вже не свариться. Знаєш, ну не прийняли преображення. Як важливо є, щоб прийняти, щоб була віддача, щоб було відлуння. Так, хочу щось зробити, треба підтримку. Так, і це є таке, ну, дуже потрібне в нашому житті. Добре, Євангелія кончилась, а я ще далі балакаю. Хорошо. Хай вам Бог задає терплячку, щоб ви витримали такого ксьондза. Дякую вам за увагу. Будемо молитися далі. Амен.